Я, я... Кажется, я в мире Майнкрафта. Похоже на то.
Хто я?
Усім доброго раночку, я вже помила своє волосся. Сьогодні по планах у нас їздити в IKEA, подивитися взагалі цей магазин. У задачах купити постільну білизну, купити постільну білизну. Ось, а ще а, віднести папірці для лікарні. Ми одні а, роздрукували, і нам потрібно їх віднести. Погода така собі лондонська, але ми щось з цим придумаємо. Поки волосся висихає, я думаю поснідати, зробити сніданок. Зараз роблю кавусю, звісно, зранку. А насправді я не е, сушу своє волосся феном, дуже рідко це роблю, але через те, що сьогодні майже нам треба буде... Ну, тобто я не можу так довго чекати, поки воно висохне. То воно трошечки підсохне, і тоді я його вже посушу і вкладу. На сніданок, я думаю, що е, зроблю бананові панкейки. А, думаю, що в них додати можна. Банани дуже класно пахнуть, вони дуже спілі. Бачите, вони прям уже все. Так що треба їх використати. І я не знаю, що ще в них можна додати. Темні історії канал. Е, відео на фоні, яке у мене грає.
Поповзла назовні.
У кого щас не на слуху ця тема?
Скоріше за все, я не зможу розповісти про усі злочини, в яких звинувачують Пі Дідді, просто через те.
У кого на слуху, ставте лайк. О, треба громче зробити. Що, що він сказав?
Якщо він збирався сідати на будинок.
<laughs> А, типа за ці масла дитячі?
Так, look of the day. На вулиці п'ятнадцять градусів, тому я одіну оці джинси свої чорні а, з Сінсею, потім цей е, светрик з Примарку та Сінсею своє пальто. І так, з першого пункту ми вже віднесли свої бумажки, але як з'ясувалося, що ті папірці, вони нікому не треба, і ми вже зареєстровані у лікарні, і якщо щось треба, їм необхідно лише подзвонити о десятій ранку. Тому да. Але, принаймні, ми не просто так сходили, ми дізналися нову інформацію, яка нам необхідна. Таку карточку використовую для того, щоб їздити на різних видах транспорту, автобуси а, і метро. Зараз ми йдемо на метро.
Я перший раз в Ікеї, і мені так тут подобається. Більш за все подобається, що це таке естетичне і подобається. Ну, дійсно, як в Епіцентрі, що виставляють уже майже готовий дизайн, інтер'єр, і це дуже цікаво. Тепер будемо,
Що до краще ложкою.
будемо пробувати. У нас мітболи з джемом, цими е, горошком і smashed potato пюрешкою. Пюрешка смачна.
Ну.
Пробуємо мітбольчик.
Знаєш, не, не це, не. м, Як це називається? Не порошкова.
М-м-м.
Бомба.
А з чим цей джем змішувати?
З м'ясом? Воно зовсім смачно, так що.
Дуже смачно. І так, ми тільки зайшли додому, і я хочу зробити розпаковочку того, що ми купили. Почнемо з Ікеї. Ми були у Швеції і пробували ось такі ось булочки, і вони просто неймовірно смачні. І ми купили такі з ваніллю. З ваніллю. Потім такі самі ми купили, це виходить gingerbread. Далі я купила за фунт сімдесят дев'ять набір з трьох мочалочок для душу. Ось. Далі. За таку ж саму ціну майже я купила серветки для того, щоб витирати обличчя, коли вмиватись. Таку одну свічку за фунт. Вона пахне якоюсь ягідною кашею, варенням. Ось тут воно намальовано. Ось таку свічечку. Вона може горіти сорок годин. Далі. І зараз я вам розкажу, до чого ми це купили. Це е, варення з клюкви. Що це, я не знаю. Ну, в общем, варення. Такий соус. Як ви думаєте, до чого? Да, нам настільки вони сподобались, що ми купили цілу упаковку додому цих мітболів. Це свинина та яловичина. Тут кілограм. Тобто на порцію вісім штучок іде, так як нам подавали в Ікеї, і цього достатньо. І такий соус до них ще. Далі, це постільна білизна. Така ось з квіточками, голубенька. І вона, до речі, дуже дешева була, вісім фунтів.
А, також це наматрасник. Наматрасник такий білий, звичайний. І такі дві подушки. Вони розміром п'ятдесят на вісімдесят. Е, коштують вони шістнадцять фунтів, але з карточкою Ікеї вони коштують дванадцять фунтів. Вони неймовірно м'які і неймовірно класні. І далі я зайшла в Boots, і те, що мені треба купити, це ось такий дезодорант. Це у нас Old Spice. І мило, два в наборі. Це Dove. Пінк якийсь. Не знаю. Пахне чистотою. Я трошечки відпочила і тепер можна займатися справами. А справи у мене сьогодні такі. Хто не знав, а я ніколи не казала на своєму ютубі кана... ютубі каналі, ютуб каналі. Тому підписуйтесь на мої тіктоки. Про те, що я майстер з манікюру. Yes. І недавно я приїхала зі Словаччини у Лондон. І тепер мені треба трошки наново це все робити. І я хочу зробити це офіційно, тому перш ніж почати працювати, мені необхідно отримати сертифікати. І зараз я цим займаюсь. Не так давно я оплатила собі курси, точніше сертифікати, і зараз мені треба виконати декілька дій, а саме пройти тести. Тобто, перш ніж пройти цей тест, я маю вивчити теорію з... Е, чи я, я не пам'ятаю, як це називається, вимоги роботи у сфері манікюру в Великобританії. Я проходжу з цього тести, а потім я проходжу, проходжу основну частину, тобто показую свої навички як майстер манікюру з досвідом. Ось. Ніяких нових курсів я не проходжу поки що, мені треба просто отримати базові сертифікати, а далі я вже все це інакше буду робити. Але я думаю, що трошки пізніше, коли я дізнаюсь і пройду весь цей шлях, я запишу окреме відео на YouTube або і в TikTok, напевно, також, про те, як це все тут зробити, того що зараз це неймовірно важко знайти якусь інформацію з цього приводу, тому що ніхто не хоче ділитися нею. Якби з однієї сторони я розумію, що ну, а сенс тобі допомагати тут комусь теж реалізовувати свій бізнес, якщо, наприклад, твої клієнти якісь можуть піти до цієї людини. Але з іншої сторони, ну блін, а на кожний товар є свій покупець. І, типа, що у тебе будуть клієнти, що ти мені допоможеш, просто тобі плюсик карму. Якщо треба я за якусь інформацію гроші, ну окей, кажи свій прайс і все. Але просто зараз дуже важко щось від когось дізнатися з цього приводу. Та й взагалі мало хто щось каже.
Хеллоу! Пройшло не так багато часу. Девочки, ви чого падаєте? Пройшло не так багато часу. А, мишка працює. Пройшло не так багато часу, і я пройшла перший, а, перший курс з восьми штук. Перший курс називається Health and Safety, а, теорію. Там спочатку дається вам теорія, ви її вчите, потім в кінці проходите тест. От. Можна було все це зробити усно, в принципі, там теорія не така була складна. Але я все одно в своєму блокнотику з котиками зробила собі поміточки. Ось. Бо тут є такі цікаві факти, яких я не знала, да. І тут е, різні закони і так далі. Що ж, я думаю, сьогодні ще пройду Essential Legislation. Ось е, цей модуль. І буде у мене два з восьми. Може, третій ще встигну, може ні. Уже майже закінчиться день, мені знову завтра треба рано встати. Сьогодні я вже свої три модулі пройшла, на завтра лишилося ще чотири модулі. Ось. Всім дякую за перегляд, дякую, що ви зі мною сьогодні були. Також не забувайте підписуватись на мої мережі в TikTok та Instagram. Чекаю вас там.